Ними у наших військах зріс. Наразі кількість дронів близько двохсот тисяч одиниць на місяць, зауважив перший заступник міністра оборони Іван Гаврилюк. Каже він, що мова не тільки про еф пі ві-дрони, також інші безпілотні системи. Зараз відбувається наполеглива праця над введенням наземних безпілотних систем. Ну а також у силах оборони наш колега, ведучий Максим Прокопенко, він привіз із Курщини деякі, так би мовити, сувеніри, і ви маєте нагоду їх отримати, якщо долучитеся на, до збору на засоби радіоелектронної боротьби для підрозділу, якому служить Максим. Ми вже майже змогли з вами разом закрити цей збір, залишилося ще буквально трішечки, тож підтримайте його. А для цього, от бачите в кутку екрана ку ар-код, за яким переведіть кілька гривень, підтримайте збір Максима, обов'язково вказуйте своє ім'я, прізвище та контакти у коментарях, аби ми могли зв'язатися з вами після завершення розіграшу, адже, звичайно, що отримаєте від Максима та його побратимів трофеї з Курщини і людей, які от отримають такі трофеї, буде аж дев'ятеро. Тому підтримуйте.
Друзі, всім привіт! Ми дуже вдячні вам за підтримку, дуже вдячні, що збір ми майже весь закрили. Залишилося зовсім трошки, останній ривок. Я нагадаю, у нас там розігруються класні сувеніри з Суджі. Дуже всім дякуємо, хто нас підтримує. Всіх обійняли. Все буде Україна, все буде чітко, ми переможемо. Слава Україні!
Героям слава!